Ну що, сьогодні ми зробимо, значить, прогноз на поєдинок між Бенфікою та київським Динамо. Це матч відповіді, другий матч із двох. Перша гра завершилася, на жаль, перемогою лісабонців два нуль. Тим не менше, все буде вирішуватися завтра, і я вважаю, що шанс завжди, шанси завжди є. І сьогодні ми розберемо. Ну, розбирати взагалі-то ми розбирали в попередньому прогнозі, тому що Динамо чемпіонат України ще не розпочався. Так, він розпочнеться, до речі, вже завтра. До речі, він розпочнеться завтра. А, і я вам хочу сказати те, що все-таки Бенфіка також не зіграла. Все-таки у цьому вікенді все-таки Бенфіка не грала. Тому їхній останній матч що у Бенфіки, що в Динамо, був ось ця очна гра у стадіоні Лодзі в Польщі, коли Динамо поступилось Бенфіці нуль два. Це була взагалі-то остання гра, що у Бенфіки, що в Динамо. Тому, звісно, що за шість днів кардинально, ну, нічого там не поміняється. А просто потрібно згадати, я так вважаю, саме попередній поєдинок. І там Бенфіка, вона з перших же хвилин розпочала активно грати вперед. Бенфіка забила, ну, два, можна, ну, один вони швидкий м'яч забили, ну і другий Гонсало Рамош тоді забив. Ну і в першому таймі ось вони і зробили собі оцю перевагу два нуль. І перший тайм взагалі-то був за Бенфіку, в Динамо були, да, були два моменти і все. Тобто Бенфіка могла навіть третій там забивати, але на щастя, на наше щастя, вони не забили. Тим не менш, другий тайм, на мій погляд, за Динамо. На мій погляд, другий тайм був, був за київським Динамо. Та й взагалі, я вважаю, незважаючи на цю поразку, Динамо показало характер Динамо, воно показало те, що вони не будуть здаватися, і Динамо мало навіть моменти, реальні моменти. Олександр Караваєв міг забивати, був момент у Владислава Ваната, також був момент. Не забили, не забили, на жаль, нуль два. Хоча один два, ну, реально могло бути, у Динамо реально мало моменти, Динамо Київ реально мало забивати, але, на жаль, Динамо Київ не забив. І у підсумку, на жаль, нуль два, хоча Динамо зіграло класно. І, на мій погляд, Динамо навіть зіграло, ну, класно, ніж, ну, скажімо так, навіть проти того самого Фенербахче. Так, хоча з Фенербахче там була перемога, але, мої дорогі друзі, Мої дорогі друзі, там була перемога, але там, ну, там було тотальне домінування, вибачте мене, Фенербахче. Тобто там у Фенербахче були такі моменти. А з Бенфікою я б би не сказав би, що у Бенфіки там були ну прям такі моменти, я не знаю. Я б так би не сказав. Бо в Динамо також були моменти, і я вважаю, Динамо також могло перемогти, але їм просто не пощастило. А Бенфіці пощастило. Те, що вони забили ось цей швидкий м'яч. Тому якось взагалі-то так. Тому якось взагалі-то так. Але хтось, напевно, буде казати, що в другому таймі Бенфіка там по рахунку. Ні, Бенфіка вона не грала по рахунку. Бенфіка вона хотіла забити третій м'яч. Тут не Бенфіка грала по рахунку, тут Динамо Київ змусило Бенфіку понервувати. Тому, якщо в завтрашньому поєдинку ось Динамо так буде нервувати Бенфіку, я думаю, все-таки залетить. Один м'яч все-таки залетить. Але, на жаль, Бенфіка явно будуть моменти, тому що явно там контратаки, там Давід Нерес, там у них швидкі фланги. Тому контратаки, ну це, ну, на жаль, на жаль, це неізбіжно. Неізбіжно, так скажемо. Це, звісно, що буде дуже тяжко стримувати ці контратаки. Але, я думаю, Динамо також свої моменти, ну, знаєте, ну, знаєте, явно, Динамо Київ свої моменти, я думаю, знайде у завтрашньому поєдинку. Ну і тому якось так, мої дорогі друзі. Якось думаю так. За шість днів кардинально нічого в обидвох команд не змінилося. Абсолютно нічого не змінилося. Що в Бенфіці, що в Динамо. Ну, я і не думаю, що ми побачимо завтрашній поєдинок, який був у Лодзі. Бенфіка, по-перше, грає, на жаль, у себе вдома, перед своїми вболівальниками, які будуть підтримувати португальський клуб, і Бенфіка, ну, перед своїми вболівальниками, ну, захочеш, напевно, перемогти, ну, хоча б не програти. Ну, а звісно, що Бенфіка буде, незважаючи на те, що в них два нуль перевага, вони, звісно, що будуть грати на перемогу. Вони, звісно, що будуть грати на перемогу. І це дуже тяжко буде. Нам буде дуже тяжко. Нашій українській команді буде дуже тяжко. Але немає нічого неможливого, і в світі футболу були неймовірні камбеки, і чому б завтрашній поєдинок не став би знаєте, таким. Так, Бенфіка фаворитом, сімдесят два відсотки на їхню перемогу, вісімнадцять відсотків на нічию, всього лиш десять відсотків на перемогу українській команді. Так, Бенфіка явний фаворит. Так, у Бенфіки там перевага в два м'ячі. Але якщо Динамо заб'є, особливо ще швидкий м'яч, ну Бенфіка, ну там буде реально вже нервувати. Да, я думаю, Динамо змусить Бенфіку понервувати. Знаєте, я вам хочу сказати, в будь-якому випадку Динамо за той характер, який вони в Лодзі продемонстрували, я пишаюся ось українськими командами, що вони показують характер. Ось я пишаюся українськими командами, що вони показують характер. Так нуль два, там, Динамо нічого не виходить, але вони все одно демонструють характер і навіть мають моменти, щоб забити. І це круто. І це відверто, це круто. Динамо вже буде грати в Єврокубках. Тут питання де? В Лізі Європи чи в Лізі Чемпіонів? Але Єврокубки в будь-якому разі вони будуть, тому це, звісно, що круто, це, звісно, що неймовірно круто. Тому все нормально. А в завтрашньому поєдинку Динамо головне просто показати характер, змусити Бенфіку понервувати, а там, можливо, і якщо вдасться, чому б і не потрапити до Ліги Чемпіонів. Шанси вони, я вважаю, є, і головне просто не здаватися і битися до кінця. Не дати Бенфіці, просто не, не дати, головне Бенфіці розслабитися. От і все. Просто держати їх, знаєте, в напрузі весь матч. Мій прогноз. Ну, знаєте, щось мені підказує, що Динамо дасть бій. Мені підказує серце. На жаль, на жаль, я думаю, все-таки обидві команди заб'ють. Чому на жаль? Тому що, звісно, що не хотілося, щоб Бенфіка забивала. Хотілося, щоб Динамо там забило і все. А Бенфіка ні. Але, на жаль, ні. На жаль, все-таки Бенфіка там, ну, будуть в них контратаки, на жаль. Будуть в них небезпечні контратаки. Ну, хоча Георгій Бущан — це фантастичний воротар, і він може, звісно, що парирувати все, але, на жаль, все-таки, на жаль, все-таки, я думаю, все-таки на один м'яч Бенфіка, на жаль, все-таки заб'є. Але я думаю, що і Динамо Київ також знайде свій шанс і нарешті заб'є у ворота лісабонця. Тому обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз. Ну, а другий прогноз: Динамо Київ не програє. Ну, все-таки, ну, не те, що там, знаєте, там, звісно, що там, ну, зрозуміло, чому я такий прогноз роблю. Звісно, що я буду вболівати за Динамо, звісно, що... Ну, але відверто, ну, я думаю, Динамо дасть бій.
Я думаю, Динамо дасть бій. І цей характер київського клубу, він зробить так, що ну, хоча б в нічию цей матч можна завершити. Хоча, на жаль, нічия нас не влаштує. Але тим не менш, я думаю, Динамо Київ має всі шанси, щоб не програти завтрашній поєдинок. Я вважаю, шанси є. Тому обидві команди заб'ють, Динамо не програє. Ось такий мій прогноз. Але віримо, звісно, що в чисту перемогу не один нуль. Нам потрібно три нуль, ось три нуль. Але, на жаль, це буде дуже тяжко. Головне просто показати бій та характер. Ось. Потрібно просто показати бій та характер. Ось таке відео у мене вийшло. Кому воно сподобалось, поставте лайк, напишіть приятний коментар. Давайте, друзі, вболіваємо за українські команди. Всім до побачення, всім пока.